Інколи бувають такі ситуації, що ти дивишся на готове рішення і розумієш, що збирати акумулятор самостійно буде дорожче, ніж придбати готове рішення. До таких готових рішень люди дуже скептично відносяться, тому що невідомо, що там всередині. Тож сьогодні будемо розбирати цей акумулятор, може його розберу повністю, подивлюсь, що там всередині, перевірю, які там акумулятори. І ось питання, а чому ти блогер такий, який в цьому розбираєшся, наче, і наче знаєш, де купити акумулятор, чого ти не хочеш сам зібрати це все діло? Показую. Заходимо на Encon, дивимось, 105 Ах немає. Якщо б вони були, 124 євро з доставкою в Україну, мита на них начебто немає. 124 євро – це 137-140 доларів. Розумну БМС-ку купуєте приблизно 50-60 доларів, 100 амперну Jikong BMS, наприклад. Можна купити якусь дешевшу, там доларів від 30, від 40, але все рівно виходить вже 180-190 доларів. Додаємо термінальчики, додаємо корпус, а мені потрібно так, щоб це був корпус переносний, і щоб воно не розпадалося і не розвалювалося там. І, наприклад, корпус, якщо подивитись, є компанія Дніпро М, у яких є досить непогані корпуси. І то 1350, 1530, ну приблизно ще доларів 30 у вас піде на корпус. І от якщо вартість компонентів скласти докупи, то в результаті ви отримаєте 220-230 доларів. До цих 220-230 доларів додайте час, додайте возню, а це займе як мінімум півдня, і додайте бажання, чи є взагалі бажання возитись. Якщо бажання немає, то є сенс подивитись на готові акумулятори. Готовий акумулятор обійшовся мені в 240 доларів. Питання, а чи потрібно возитись? Єдиний нюанс, тут немає розумної БМС-ки, але справа в тому, що там, де буде використовуватись ця штука, і не потрібна розумна БМС-ка, там ніхто не буде ставити додаток і дивитись, що там відбувається з батареєю. Працює, хай працює. А не працює, дзвонимо блогеру, і блогер уже там розбирається. Роблю родичам і роблю аварійне живлення на котел. Які особливості саме цього акумулятора? Ну, по-перше, це літій-залізофосфатний акумулятор, по-друге, вони є в Україні на складі, ну, може мені так повезло, що вони є на складі в Україні. До вас він приїжджає наполовину заряджений, може бути трішки менше, ніж наполовину заряджений. Rated Power обіцяє 1280 Вт, і я вже зробив деякі тести, але ще планую зробити великий тест. Струм заряду вони рекомендують стандартний струм заряду, написано 20 ампер. 20 ампер це, скажімо так, досить мало, хочеться, щоб трішки було більше, і насправді можна заряджати струмом і більше. Я цей акумулятор заряджав струмом 40 ампер від гібридного, від сонячного інвертора, і цей сонячний інвертор, максимальний струм на акумулятор, може видати 40 ампер. Заряджав 40 амперами, ця штука просто льодяна, вона холодна, він не нагрівається при зарядці 40 ампер. Напруга зарядки від 14,2 до 14,6 вольт, тобто можна заряджати будь-яким зарядним пристроєм, який призначено для зарядки акумуляторних кислотних батарей. Тільки з цим потрібно бути трішки обережним, бо в цих зарядних пристроях є ще така функція, як десульфатація. Для літій-залізофосфатних цю функцію використовувати категорично Не можна. В принципі, там стоїть БМС, яка повинна спрацювати при перезаряді, але не робіть цього. Стандартний струм розряду вказано 50 А, максимальний струм розряду вказано 100 А. Піковий струм розряду написано 200 А не більше 5 секунд. Тобто БМС може з цього акумулятора взяти 200 А до 5 секунд, і це потрібно для того, щоб запустити, наприклад, якісь двигуни. Наприклад, якщо буде підключений однокамерний холодильник, то однокамерний холодильник на старті бере біля 2000 вольт ампер, тобто 9 ампер на 230 це біля 2000 вольт ампер. Це досить короткий процес, він там приблизно 600 мілісекунд, ну до 1 секунди, і далі вже компресор холодильника буде споживати 150 Вт. Тож, в принципі, цей акумулятор можна легко використовувати і навіть з однокомпресорним неінверторним звичайним холодильником. Робоча температура, друзі, заряджати такі акумулятори можна лише при температурах від 0 до 45 градусів. Знову ж там стоїть БМС, яка контролює температуру, і от якщо БМС побачить, що температура нижче нуля, ви заряджати його не зможете, взагалі не зможете. І також, якщо температура більше 45 градусів, ви заряджати його також не зможете. Розряджати акумулятор цей можна при температурах від мінус 20 до 60 градусів. Щодо розрядки цього акумулятора, знову ж тут стоїть плата захисту, яка буде контролювати перезаряд і перерозряд. Налаштована плата захисту на 15 вольт при перезаряді, тобто при 15 вольтах на акумуляторі БМС відключить акумулятор. Але дещо дивно я побачив в характеристиках, тут написано, що захист від низької напруги 8,8 вольт. 4 комірки, 8,8 розділити на 4, 2,2 вольта – це дуже низька напруга для самих елементів. Потрібно подивитись все ж таки, що там за елементи. Може, дійсно в технічних характеристиках написано, що їх можна розряджати до такої напруги. Більшість літій-залізофосфатних акумуляторів немає сенсу розряджати нижче 2,9-3 вольта на елементі. Тож розряджати цей акумулятор нижче 12 вольт сенсу немає ніякого. Врахуйте це при налаштуваннях своїх сонячних інверторів. У мене тут, до речі, валяється сонячний інвертор, який буде використовуватись цим акумулятором. 40 ампер він видає і спокійно з нього бере 600-700 Вт з цього акумулятора, спокійно витягує без жодних проблем, без жодного перегріву. Існує міф, що літій-залізофосфатні акумулятори – це дуже дорого. В своєму відео за січень 2023 року знайшов ось такий акумулятор EVE 280 Ах, вартість 130 євро. Навіть я в січні 2023 року дивився на нього і думав, навіщо воно мені взагалі потрібно. Але за півтора року ціни на ці акумулятори суттєво впали. Серпень 2024 року EVE 280 Ах коштує 64 євро. По тому, що відбувається в українському Ютубі, я дивлюся і бачу, що до цих пір залишилися адепти кислотно-свинцевих акумуляторів. Якщо порівняти цей акумулятор і самий найдешевший акумулятор, який ви можете знайти в інтернеті, тяговий 100 ампер-годинний акумулятор Вольт Польська АГМ 12 вольт, то вартість у АГМ акумулятора нижча 7 тисяч гривень. До речі, акумулятор Вольт Польська – це виробник теж Китай.
Вага Вольт Польська 24 кг, вага нашого акумулятора 9,5 кг. Термін експлуатації від 3 до 5 років, у нашого акумулятора до 10 років. На кислотно-свинцевих акумуляторах немає захисту від перерозряду. А якщо цей акумулятор використовувати напряму, тобто підключати, наприклад, якісь лампочки до нього, то цей акумулятор досить легко перерозрядити. При перерозряді такі акумулятори досить швидко деградують. На літій-залізофосфатних акумуляторах зазвичай використовуються плати захисту, які контролюють якраз перерозряд і перезаряд. Літій-залізофосфатні акумулятори не потребують ніякого обслуговування. В той час кислотно-свинцеві акумулятори страждають таким, як сульфатація електродів, і потрібно інколи робити десульфатацію електродів. Максимальний струм заряду 22,5 А, більшим струмом заряджати категорично не можна. Літій-залізофосфатний акумулятор можна заряджати струмом 20, 40 до 50 А безпечно, а от струмами до 100 А це можна зробити в якій-небудь дуже аварійній ситуації. БМС буде слідкувати за перегрівом акумулятора, якщо акумулятор перегріється, то БМС просто відключить заряд від акумулятора. Кислотно-свинцеві акумулятори мають електроди, які зроблені з свинця. Свинець – це важкий метал. А на літій-залізофосфатних для електродів використовують мідь та алюміній. На міді наносять графіт, на алюміній наносять пасту літій-залізофосфат. У якості електроліта у кислотно-свинцевих використовується кислота, розчин сірчаної кислоти. А в літій-залізофосфатних акумуляторах використовуються солі літію, розчинені в органічних розчинниках. Ці органічні розчинники мають дуже неприємний запах. Кількість електроліта в літій-залізофосфатних акумуляторах дуже маленька. В моєму житті був такий досить неприємний випадок. Я приїхав на СТО на своїй Шкоді, відкрили капот, майстер почав щось там колупатись, я сидів поруч кількох метрів, і я побачив, як полум'я спалахнуло. Майстер опік собі брови, він чомусь не відключив акумулятор, а він повинен був це зробити. В результаті акумулятор просто розвалився. Кислота вилилась на автомобіль, звісно ж, автомобіль металевий, закидали содою, добре, що сода була поруч. Майстер відбувся переляком, спаленими бровами, а майстерня відбулася новим акумулятором. Тож з кислотно-свинцевими акумуляторами потрібно бути досить обережно. До речі, літій-залізофосфатні акумулятори, якщо пробивати, то там можуть виділятися дуже неприємні гази, наприклад, фториста кислота HF. Бо якщо подивитись на хімічний склад розчинника і на ті солі, які використовуються, то повірте, там можуть виділятися дуже багато неприємних речей, тож не пробивайте ці акумулятори літій-залізофосфатні. Якщо ви будете їх пробивати, то робіть це на відкритому просторі. Ще один плюс, дуже велика перевага літій-залізофосфатних акумулятори, вони рахуються безпечними і при використанні вони при пробитті не горять так, як горять інші літій-іонні акумулятори. Якщо пробити акумуляторну кислотну батарею, то з нею вильється пів відра сірчаної кислоти. Ще одна велика перевага літій-залізофосфатних акумуляторів в тому, що вони дуже легко утилізуються.
Немає важких металів, немає кобальта, як в літій-іонних акумуляторів, немає кадмія, як в нікель-кадмієвих акумуляторів. Кадмій канцерогенний, кобальт токсичний, свинець важкий метал. Тут все досить просто: мідь, алюміній, графіт, літій-залізофосфатна паста, яка має дуже сильні ковалентні зв'язки. Тож з утилізацією подібних акумуляторів проблеми взагалі не буде. Що ще важливо знати про ці акумулятори, є особливі правила зберігання. Ну, по-перше, його бажано зберігати при температурі приблизно від 15 до 25 градусів. Можна зберігати і в інших температурах, це не є проблемою. Але при низьких температурах нижче нуля або ж при високих температурах вище 40 градусів, то буде втрачатись ємність, тобто будуть деградувати, електроліт деградувати. Їх не бажано заряджати високими струмами більше 50, більше половини ємності, бо знову ж буде деградувати, але вже не електроліт, а буде деградувати графіт, який нанесений на мідній пластині. Якщо ви такими акумуляторами не користуєтесь і взагалі літій-іонними акумуляторами не користуєтесь більше ніж там 3-6 місяців, то розряджайте їх приблизно до 50% і зберігайте їх в напіврозрядженому стані. Якщо ви плануєте їх довго зберігати і не користуватись ними, то рекомендується раз в пів року робити цикл заряду, цикл розряду і знову розряджати до 50% і зберігати ще 3, 4, 5, 6 місяців. Кількість циклів заряду-розряду у кислотних акумуляторів складає приблизно від 500 до 1500. Ще одна є така характеристика дуже весела щодо цього акумулятора. Кількість циклів заряду-розряду. Написано Cycle Life, циклічне життя. 4000 циклів, навіть більше, при 80% DOD. DOD – це Depth of Discharge, глибина розряду. Знайшов в інтернеті таку цікаву табличку: кількість циклів заряду-розряду в залежності від глибини розряду. Це для літій-залізофосфатних акумуляторів, і в принципі ця інформація, дуже схожа інформація, проводиться і в документації на літій-залізофосфатні акумулятори. Так от, якщо взяти струм розряду в 1С і розряджати акумулятор повністю до 100%, то такий акумулятор через 2000 циклів скаже: все, я втратив 20% ємності, давайте все ж таки подумайте про утилізацію. Якщо розряджати струмом, який дорівнює половину ємності, то ви отримаєте зразу 3,5 тисячі циклів. Якщо повністю акумулятор розряджати струмом в четверть ємності, то ви отримаєте кількість циклів заряду приблизно біля 5000. Якщо ж глибина розряду буде всього-навсього 50%, то такий акумулятор може таких циклів пройти приблизно біля 11 тисяч. Якщо ж глибина розряду буде всього-навсього 10%, 100, 110, 120, 130, 140 тисяч циклів. Досить часто в коментарях під відео з сонячним інвертором я бачив такі запитання. Мій інвертор дивно себе веде, він то підзаряджає акумулятор до якоїсь там високої напруги, до 14,2, наприклад, а потім підрозряджає, знову підзаряджає, знову підрозряджає. Я думаю, що табличку ви бачили. В такому випадку, при таких невеликих циклах, вони навіть менше, ніж 10%, літій-залізофосфатний акумулятор може таких циклів зробити кілька сотень тисяч, тобто більше 100 тисяч таких маленьких коротеньких циклів. Тож переживати з приводу життя Ваших акумуляторів літій-залізофосфатних, що вони від цього здохнуть, точно не потрібно. Ну що ж, переходимо до тестування, і перший тест буде на ось такому гібридному інверторі. Налаштування Bulk Charge – це та напруга, при якій береться основний заряд 14,2 вольта, плаваюча напруга 13,5 вольт, і при напрузі в 11,5 вольт цей інвертор вже відключив споживача. У якості споживача я буду користуватись масляним радіатором. Масляний радіатор на першій швидкості бере потужність приблизно 600-700 Вт. Масляний радіатор – це нагрівальний пристрій, це повністю активне споживання. Яка біда з цим масляним радіатором? Справа в тому, що він нагрівається і вимикається. Потім через деякий час охолоджується і знову вмикається. Тест розтягнувся аж на 4 години. Власне споживання цього сонячного інвертора приблизно 24-28 Вт. Ну тобто акумулятор я і так не повністю заряджав, і за 4 години сам інвертор спожив біля 100 Вт. Також частина енергії витрачалась на перетворення, коефіцієнт ефективності цього інвертора складає 90%. 1280 годин множимо на 0,9, це коефіцієнт ефективності інвертора, 1152 Вт, і віднімаємо, як мінімум сотню Вт точно віднімаємо. 1052 Вт – це розрахункові витрати, 1052 Вт години, розрахункові витрати. І от прилад, яким я вимірював споживання, показав 1017 Вт, що дуже близько до 1052 Вт. Я вирішив повторити тест, охолодив квартиру і додав ще лампочку 140 Вт. Сумарне навантаження склало 785 Вт. На початку розряду, коли акумулятор був заряджений, струм був приблизно біля 73 А. І такий струм тримався дуже довго. А вже під кінець розряду, коли напруга на акумуляторі стала менше 12 вольт, струм почав дуже стрімко зростати. І таке стрімке зростання струму вказує на те, що заряду в акумуляторі майже не залишилось. Тож розряджати літій-залізофосфатні акумулятори 12,8 вольт номінальної напруги нижче 12 вольт сенсу особливо немає. Енергії при цьому ви майже не отримаєте, але глибокий розряд буде впливати на швидкість деградації акумулятора. Але ж у цих літій-залізофосфатних акумуляторів навіть при глибоких розрядах кількість циклів заряду-розряду складає біля 2000. В результаті акумулятор розряджався 1,5 години і віддав 1042 Вт. А вже потім був синтетичний тест. Синтетичний тест робиться за допомогою електронного навантаження. Електронне навантаження живиться окремо. А розряджав до 10,5 вольт більшість звичайних інверторів негібридних налаштовані саме на таку напругу. Звичайний негібридний інвертор при такій напрузі вже буде відключати споживача. 10,5 вольт – це мінімальна напруга для розряду акумуляторних кислотних батарей. Тож більшість звичайних інверторів налаштовані саме на цю напругу. І от електронне навантаження наміряло 1276 Вт годин. Цей акумулятор можна було розряджати більше, але я хочу, щоб він в мене попрацював як мінімум 2000 циклів заряду-розряду.
Я знаю, що в кожному з вас живе маленький Декстер Морган, бо ви дуже любите розбирати якісь електронні пристрої або ж дивитись, як це розбирається. Серце краялось розбирати такий якісно зроблений корпус, але, на жаль, інформації про ці акумуляторні батареї в інтернеті в розібраному стані немає, тож довелося розбирати. Кришка корпуса проклеєна і зроблена на защіпках. Використовуються здвоєні 8 АВГ проводи, 4 призматичні елементи, БМС-ка, два термодатчика підключені до батареї. Все це зроблено дуже цікаво і дуже непогано, і таке враження, що це заводська збірка. Біда в тому, що знизу акумуляторна батарея підклеєна до корпусу, і відклеїти її від корпусу аж ніяк без вандалізму серйозного не можна. На кутах стоять підсилювачі пластикові, навіть є позначки плюс та мінус, батарея стягнута, а самі елементи склеєні між собою чи то клеєм, чи якимось герметиком. БМС закріплена на деякій відстані від елементів, щоб не гріти самі елементи. Між БМС-кою та елементами знайшовся шматок текстоліту. Зверніть увагу на те, як з'єднані елементи між собою, там досить товстенькі мідні шини, і ці шини приварені, тобто все вказує на те, що батарея зроблена не кустарним способом. У якості БМС використовується нерозумна БМС YJC. На AliExpress цю БМС-ку ви не знайдете. Написано, що струм максимальний 100 А, струм балансування 200 мА, тобто є пасивний балансир до 200 мА. При заряджанні струмом в 40 А БМС не нагрівається, навіть контакти біля мінусового проводу нагріваються до 27 градусів, БМС нагрівається менше. При розряджанні високим струмом також БМС не нагрівається. Знайшов сайт YJC, вони виготовляють акумуляторні батареї і також вони виготовляють ще і БМС-ки, є в них і БМС-ки. Інформації, на жаль, технічної немає, але якщо подивитись на акумуляторні батареї, то дизайн корпусу акумуляторної батареї, особливо місця, де кріпиться ремінь, дуже схожий на дизайн PowerWin. Я так розумію, що PowerWin – це торгова марка, а насправді акумуляторні батареї зроблені на YJC. Бо є штрих-код на армованому скотчі YJC і такий самий штрих-код є на самій акумуляторній батареї. На Alibaba я знайшов велику кількість акумуляторних батарей, які зроблені компанією YJC. Єдина мета розбирання павервіновського акумулятора – це подивитись, які елементи там використовуються, ну і подивитись, як це все зроблено. Я подивився на QR-коди на двох елементах, вони виявились однакові. Вдалося отримати QR-коди, не розбираючи акумуляторну батарею повністю. Зверніть увагу, як зроблені шини на цьому акумуляторі. Якщо декодувати цей QR-код, то отримаємо виробник Great Power, дата виробництва 25 січня 2024 року. Батарея до моїх рук потрапила в жовтні 2024 року. Я знайшов в інтернеті технічну документацію на 100 Ах елементи. Опір менше або дорівнює 0,7 міліома, кількість циклів, повність циклів заряду розряду складає 2000 циклів. Рекомендований струм зарядки до 50 А, струм розряду до 100 А.
Короткостроково пульсами можна заряджати акумулятор струмом до 100 А і розряджати акумулятор струмом до 200 А. Пульсами це до 10 секунд. Рекомендоване вікно використання від 10% заряду до 90% заряду. Тобто літій-залізофосфатні акумулятори люблять, коли їх не дозаряджають і коли їх не дорозряджають. Але мене цікавила саме ця характеристика – мінімальна напруга 2,5 вольта, а БМС налаштована на 2,2 вольта. І ось дивлячись на це, я повинен вам нагадати, що БМС – це аварійна система. Відключити батарею вона повинна лише в аварійній ситуації, 2,2 вольта – це вже аварійна ситуація. Тож цей акумулятор не заряджайте високою напругою, 14,2 вольта цілком достатньо напруга. І не розряджайте нижче 12 вольт. В цьому просто нема сенсу. Вага однієї клітини 2 кг, а вага павервіновської батареї 9,4 кг. Опір на клемах акумулятора міряв зсередини і ззовні. Зсередини він 3,08, ззовні він 3,17. Спочатку опір однієї клітини не дуже вдало поміряв, виявилось 0,48 міліом, знову ж це менше 0,7 міліома. А вже потім вдалося добратися трішки глибше і 0,35 міліом – це дуже хороший результат. А ще я досить довго спілкувався з виробником. Виробник каже, що використовують елементи Great Power EV PIRB Goshen, BMS може бути Jiabaile, Jiabaida, Suppo або ж інші, в нашому випадку YJC. А вони гарантують, що використовуються елементи A-Grade. Навіщо використовувати елементи A-Grade в таких системах, мені не зрозуміло, достатньо і B-Grade. І також продавець сказав, що в грудні 2024 року приїдуть оновлені батареї з м'якими пакетами, ємність там буде не 100 Ах, а 110 Ах. Також постачальник вказав, що 21 жовтня до них приїжджає контейнер, але контейнер соточки майже повністю розібрані. Але трішки вище він писав, що кілька соток знялись з резерву. І мене дещо здивувало, він вказав, що в листопаді приїдуть три партії 5, 10 і 15 листопада. І там будуть і соточки, і двохсоточки. Мене здивувало те, що в листопаді приїдуть аж три партії. Щось мені підказує, що китайці готуються до відключень, які повинні начебто початись в листопаді. Хоча ще подивимось, чи будуть ці відключення, чи не будуть. В комплекті з батареєю будуть гвинти М8. Сама акумуляторна батарея надійно запакована, можна грати в футбол, нічого з нею не трапиться. І розбирати такий красивий корпус, це було достойне вподобайки. На цьому поки що все. До нових зустрічей, чекаю від вас на коментарі. Моє враження щодо цієї батареї дуже позитивне.